Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Моя мама сказала, що в цьому я геній. Дивіться. Ту-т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 у. Я думаю, що це не є колесо, а дикий скрічер. Не робіть цього. Робіть оце. Моя мама каже, що це геніально. Ту. Вау. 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 А? А?
Вау.
І це тут е, такий зразок, ніби самурая.
Угу.
Ту-ту-ту-ту-ту. Боже, як це класно. І хто це таке придумав? Велика загадка. Друзі, не забувайте підписатися і поставити лайк. У мене дуже гарні відео.